Я мати трьох дітей. Разом з мешканцями мікрорайону Пасічна звертаємося з проханням завершити давно обіцяну рекреаційно-відпочинкову зону біля Німецького озера, оскільки це єдина відпочинкова зона в нашому великому мікрорайоні.
Із таким закликом у Фейсбук-спільноті «Комуналка ІФ» звернулася до міського голови франківка Ірина Михайлишин. Німецьке озеро у мікрорайоні Пасічна створила у 80-ті роки в період будівництва обласної клінічної лікарні, пригадує місцевий житель Валентин Сова.
Він рахувався як пожежне водоймище для цього району, бо зроблений пірс, що можна забирати воду. І тут були катамарани, все. Оце кафе, напевно, з тих часів.
Про культурний відпочинок тих часів, розповідає Валентин Сова, тут нагадують тільки лебеді.
Пару кругів побігати,
Хоч місцеві жителі, каже чоловік, довкола озера збираються часто.
його дотягне. Або у вихідні дні тут як в парку народу. Особливо там, але там що, три лавочки, було п'ять, дві поламали. Хто? Ну, одну джипери поламали. Влаштували собі гонки на джипах, погано розверталися, врізалися в лавку, лавку зламали і втекли.
Данилко маневрує між калюжами довкола Німецького озера. Їх, розповідає дідусь хлопчика Богдан Наконечний, по всьому периметру водойми чимало.
Дитина їде, минає, то їх бігають, кожен раз бігають цього. Тут стадіон бігали би, я бачу, раз бігали тому в калюжі, по калюжах. Тут ні, це кожен за, я думаю, для мікрорайону Пасічна, це вже не мають куди піти, а це віддих.
Прокладені доріжки довкола водойми, заасфальтовані проїзди та додаткове освітлення зі сторони села Загвіздя. Такий вигляд має Німецьке озеро у проекті, презентованому у 2021 році. Його реалізація на той період вартувала б орієнтовно 6 мільйонів гривень, підраховує заступник директора міського департаменту благоустрою Ігор Сенчук.
Ціни з того часу зросли на все і потрібно коригувати. Оскільки зараз ми не планували його робити, цей проєкт, то ми коригування не проводили. Відповідно, якщо треба, буде таке доручення, ми його скоригуємо, проведемо експертизу і дамо в реалізацію.
Чи втілювати проєкт реконструкції Німецького озера вирішуватиме громада, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, частина франківців радше б віддала гроші на підтримку військових. Тому, каже, на сайті міста проведуть відповідне опитування.
Це немалі витрати, це попередньо 9 мільйонів. І друге, це такий об'єкт, який потрібно стати і зробити дуже швидко. Тобто протягом там 2 місяців треба його повністю здати в експлуатацію. Дуже часто, коли ми робимо благоустрій, А багато людей пише, краще би ці кошти витратити там, на армію, на Збройні Сили України. Та і от цікава думка людей. У соціальних мережах зробили таке опитування, бачимо, що багато людей підтримують цю ідею, але зробимо навіть на нашому сайті опитування.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.